Омела – одна з тих загадкових рослин, що через свою незвичайність здавна наділялися людиною якимись дивовижними, іноді навіть магічними, а то й містичними властивостями. Та до наших днів омелу вже дослідили і вивчили, як кажуть, і вздовж, і впоперек. Лікарські препарати з омели застосовують при серцево-судинних, неврологічних, ендокринних та інших хворобах, а різдвяні прикраси з неї популярні у багатьох країнах. Але якщо в Україні її вважають справжнісінькою напастю і розробляють заходи боротьби з нею, у деяких країнах Західної Європи її оберігають. Чому так? І ще багато чого цікавого розкажемо в цьому відео. До речі, омела – слово з подвійним наголосом, тобто можна говорити і омела, і омела.
Давнє уявлення про омелу як особливу і незвичайну зрозуміти легко, бо мало того, що ця рослина росте не на землі, а на інших рослинах, так вона ще й зеленіє протягом цілого року, навіть у найлютіші морози. Словом, таємнича і загадкова рослина, як не глянь. Тому у давнину і ставлення до неї було неоднозначним. Власне, ми вже й раніше розказували про рослини, які у наших пращурів пов'язувались водночас із життям і смертю, як барвінок чи калина, або ж вважалися і оберегами, і пов'язувалися з нечистою силою, як верба чи кропива. Посилання на ці відео залишимо в описі.
Так було і з омелою. У давні часи розуміли, що омела – це соки із дерев, і через це вважали її заклятою. На Поліссі казали, що то чорт загубив свій вінок, коли по дереву лазив, або що чорт звив вінок на дереві. А ще в Україні її називали чортовим кублом і чортовим зіллям, чортовою віхою і чортовим віником, а також відьминим помелом, жіночим прокльоном та іншими недоброзичливими епітетами.
А в англійському фольклорі є легенда, яка розповідає, що колись омела була великим, гарним, благородним лісовим деревом. До того, доки з неї не зробили хреста, на якому був розіп'ятий Ісус. Після хрестових мук омела почала зменшуватись і була приречена на паразитичне життя за рахунок інших дерев. Можливо, саме через цю легенду британські монахи називали омелу деревом хреста. Вони жували або ковтали шматочки омели, пили воду, в якій вона була замочена, носили її гілочки на шиї для захисту від хвороб.
А ось за іншими, теж доволі поширеними віруваннями, омелі приписувалося небесне походження і здатність, навпаки, оберігати людину від будь-якого чаклунства.
Та, певно, ніде так не шанували омелу, як у кельтів. Їхні жерці, друїди, вважали все, що росте на дереві, дарами небес, а загадкову омелу мали за найсвященніший із небесних дарів. Її друїди зрізували винятково на шостий день зимового сонцестояння і лише золотим серпом. Щоб не втратити магічності, омела не мала торкнутися ні заліза, ні землі. Її вішали як оберіг над входом у помешкання, бо ж лише щастя могло пройти під омелою. Вплітали у браслети і персні, щоб захиститися від злих духів. Омелу вважали ліками від усіх хвороб і протиотрутою. Вірили, що вона допомагає завагітніти. Особливими властивостями наділялася омела, що росте на дубі, а це буває нечасто.
Різдвяна традиція прикрашати свої оселі омелою найімовірніше теж походить від кельтських звичаїв. За віруваннями друїдів, вічно-зелену омелу взимку належало тримати в помешканні, бо вона була тимчасовим прихистком духів лісу, які змушені були у ній ховатися від холоду і снігу. Різдвяна омела або гілка поцілунків з часом стала основною різдвяною прикрасою в Англії. Згодом англійська традиція поширилася на інші країни. Омелу почали вішати над дверима нібито для захисту від магії і чаклунства. А люди, які опинялися під омелою, мали поцілуватися. Причому в різних регіонах встановлювалися свої правила цілування. Наприклад, пара мала поцілуватися стільки разів, скільки ягід було на гілочці омели. А поцілувавшись, одну ягідку зривали. До речі, про різдвяну омелу і інші рослини, які стали символами Різдва та Нового року, у нас на каналі є дуже цікаве і атмосферне відео. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. Посилання на нього залишимо внизу.
У давні часи в англійських оселях гілку омели використовували як символ Святої Трійці, і протягом цілого року вона вважалася символом небесних благословень для усіх членів родини. Цікаво, що спочатку церква забороняла заносити омелу до храму, бо вона вважалася язичницьким символом. Та пройшло кілька століть, і омелу разом з падубом і плющем почали використовувати як різдвяну прикрасу. Але деякі забобонні віряни намагалися прибрати омелу з церкви до свята свічок, воно відзначається другого лютого. Бо, мовляв, у тій сім'ї, яка сидить у церкві на лаві, де упаде ягідка або листочок омели, невдовзі хтось помре. А хтось вірив у таке: якщо спалити різдвяну омелу на дванадцятий день після Різдва, то молоді люди, які під нею поцілувалися, ніколи не одружаться.
Але не всі забобони, пов'язані з омелою, віщували лихо. Приміром, в Уельсі фермери вважали, що якщо на деревах навколо поля рясно росте омела, то й урожай буде багатим. Казали, нема омели, немає удачі. А в Україні на Поліссі пасічники, очікуючи хорошого взятку, обов'язково намагалися прилаштувати вулики на дерева, на яких росте омела. А ще омелу заборонялося спалювати, бо боялися викликати бурю.
Певно, ще довго можна розповідати про магічний образ омели, який сформувався в давнину через незвичайний спосіб життя і вигляд цієї рослини. Та зрештою перейдімо до наукових фактів. Отож, омела – вічнозелена багаторічна рослина напівпаразит. Чому напів? Бо на відміну від справжніх рослин-паразитів, які повністю втратили здатність до фотосинтезу, омела має розвинені зелені листки і нормально фотосинтезує, але ґрунтове живлення у неї замінене паразитичним. За допомогою видозмінених коренів омела проникає у тканини гілок або стовбура рослини хазяїна і отримує з її тіла воду та частину поживних речовин.
Поширений у нас вид омела біла паразитує переважно на листяних деревах, але трапляється й на хвойних. Її зелені кулясті кущики зі шкірястими листками живуть іноді до двадцяти, а то й до сорока років, а в діаметрі можуть досягати ста двадцяти сантиметрів. Омела рослина дводомна, тобто маточкові квітки утворюються на одних кущиках, а тичинкові на інших. Квітки дрібні, малопомітні, запилюються переважно комахами, яких приваблюють нектаром. Після запилення і запліднення розвиваються кругленькі однонасінні ягодоподібні плоди із білою напівпрозорою шкіркою. Плодоносить омела рясно і щорічно, але починаючи лише з п'яти, семи, а то й дев'ятирічного віку. Насінини занурені в слизьку і дуже клейку м'якоть. Клейкість зумовлена речовиною, яка називається вісцин, від латинської назви омели – віскум. Давня назва омели – пташиний клей, бо з її ягід робили липкі пастки для того, щоб ловити дрібних пташок.
Коли після достигання плоди опадають, вони, вдаряючись об гілки, розбиваються, а клейка маса з насінням прилипає до поверхні. А ще, хоч плоди омели містять токсини і мають неприємний смак, ними не нехтують деякі птахи, наприклад, дрозди чи омелюхи. Особливо наприкінці зими, коли нічого смачнішого вже немає.
Одні птахи ковтають плоди разом з насінням, яке, пройшовши через їхній травний тракт, не втрачає схожості. А потім з екскрементами насінини потрапляють на гілки і прилипають до них. Інші птахи, з'їдаючи плоди, насінину не проковтують. Витираючи липкі дзьоби об гілки, вони лишають насінини омели там, де вони й проростають. До речі, на Британських островах птахів, які поширювали омелу, вважали або божими посланцями, або й самими богами, які в такому образі являються людям на землю і приносять божественне небесне дерево.
Насіння омели проростає досить швидко, утворюючи видозмінені корені гаусторії, за допомогою яких проростки проникають у тіло хазяїна. Ферменти, які синтезуються в гаусторіях, розчиняють тканини дерева і паразит приєднується до його судинної системи. А далі, протягом перших трьох-п'яти років, розвиток омели відбувається дуже повільно. І лише набравши сил за цей період, вона починає активно кущитися.
Іноді ви бачите на дереві всього лише кілька кущиків омели, та часто їх дуже багато. І коли омела колонізує буквально всю крону, і дерево навіть у безлистому стані здається зеленим, лише уявіть, як цей окупант виснажує і зневоднює свого годувальника. Звісно, протягом тривалої спільної еволюції хазяїна і напівпаразита відбулася певна взаємоадаптація. Але зрештою, рано чи пізно, змучене дерево не витримає навали і загине, звісно, разом із нападниками.
Цікаво, що хоч більшість науковців наводять переконливі докази шкідливого впливу омели на рослину хазяїна, є й інші думки. Приміром, що омелу завдяки вічнозеленому листю можна використовувати як декоративний елемент ландшафту. І, мовляв, оскільки напівпаразит фотосинтезує майже цілий рік, навіть за температури мінус п'ять градусів, утворені ним органічні сполуки згодом частково використовуються рослиною господарем.
Та поки тривають теоретичні дискусії, ми наяву бачимо, що поширення омели останнім часом набуває катастрофічного характеру. Відомо вже кілька сотень видів дерев і чагарників, на яких трапляється омела біла. Від неї потерпають і зелені насадження у містах, і старовинні парки, і присадибні садки, і захисні смуги вздовж доріг. То що ж робити? Як заходи боротьби з омелою в Україні пропонують зрізувати всі уражені гілки, а при сильному ураженні повністю спилювати дерева, вводити в уражену рослину спеціальні ін'єкції, які знищують напівпаразита, спилювати уражені частини дерева і водночас заготовляти омелу білу як лікарську сировину. А ще її можна згодовувати вівцям і козам. Взимку це може бути цілком виправдано. Чим не зимовий випас?
Та якщо в Україні до омели ставляться як до шкідливого організму, британці до неї дуже толерантні. Щоб це пояснити, знову згадаємо про традицію поцілунків під омелою, яка на початку дев'ятнадцятого століття була сильно популяризована в Англії. У той час різдвяна омела впевнено зайняла місце поруч з ялинками, різдвяними листівками і пудингом. І вже до середини дев'ятнадцятого століття вона стала продукцією, яку кожного року у грудні намагалися купити всі. Залізницею у різних напрямках перевозили тонни омели. Її доставляли навіть в Канаду, Австралію, практично в усі куточки Британської імперії. Через такий шалений попит власної омели не вистачало, і її мусили імпортувати з Франції.
У газетах тих часів є безліч повідомлень про випадки, коли транспорт з омелою грабували, частіше, ніж інкасаторські вагони. У багатьох містах проходили щорічні аукціони з продажу оптових партій омели. Особливо цінувалися гілочки з жіночих кущиків, тобто з ягідками. Тому, коли недобросовісні продавці, щоб зробити букети омели пишнішими, запихали в них чоловічі гілочки, це вважалося ледь не злочином. Загалом омеловий бізнес сприяв спеціальному її поширенню в англійських садах і парках. Нею навмисно заселяли дерева, її оберігали і, звісно, ніколи не знищували. Але що цікаво, навіть зараз, коли омеловий бум вже пройшов, у деяких регіонах Британії в популяціях омели майже немає жіночих особин, бо ж саме вони були основним предметом торгівлі.
Натомість у наш час омеловий бізнес роблять на лікарських препаратах з неї. Про те, що друїди вважали омелу всецілителькою, ми вже згадували. Але й древні греки та римляни теж використовували її з лікувальною метою. Вона була популярними ліками в середньовіччі і пізніше. А зараз омела використовується і в народній, і в офіційній медицині. Сировиною є молоді гілочки або листки. Їх заготовляють після опадання листя з дерев хазяїв з листопада до березня. Гіпертонія, інсульт, артрит, невралгія, нефрит, цукровий діабет, ожиріння – це хвороби, при яких її використовують найчастіше. Але застосування лікарської сировини омели ускладнюється тим, що вміст біологічно активних сполук у ній дуже мінливий і сильно залежить від виду дерева хазяїна і часу збирання.
Омела рослина водночас і лікарська, і отруйна. З-поміж її токсинів окремої уваги заслуговує віскумін або лектин ем ель один. За своїми властивостями він схожий на рицин, що був використаний для вбивства болгарського дисидента Георгія Маркова у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Ми розказували цю історію у нашому відео про рицину. Посилання на нього залишимо в описі. Через високу токсичність вісцин у дві тисячі сьомому році був включений до переліку заборонених речовин у Великобританії.
Тут варто сказати, що вміст вісцину і інших токсинів в омелі невисокий, тому її зелені плоди безпечно споживають деякі тварини. А от вам краще не ласувати її ягодами.
Останнім часом у наукових виданнях з'явилося чимало публікацій із результатами лабораторних досліджень, які показують, що окремо виділені токсини омели можуть мати протипухлинні властивості. Але це не стосується рослинних екстрактів омели, які вже використовуються у вигляді ін'єкцій як додаткова терапія раку. Такі препарати набули широкого розповсюдження у деяких європейських країнах, особливо німецькомовних. Значного розголосу омелотерапія раку набула завдяки Рудольфу Штайнеру, засновнику антропософської медицини. Більшість учених і лікарів вважають цей напрямок альтернативної медицини псевдонауковим. Так ось Штайнер стверджував, що раз омела вбиває свого хазяїна, то так само вона має вбити рак в організмі людини. Ну і далі в такому ж дусі, без будь-яких наукових доказів.
Звісно, у Штайнера були, є і, безумовно, далі будуть прибічники, яким просто не потрібні жодні докази. А ліки з омели вже продаються у величезних кількостях. У наукових журналах публікуються статті із обнадійливими результатами. Є дані, що у Європі понад вісімдесят вісім відсотків онкохворих використовують додаткові терапії, і сімдесят сім відсотків з них обирають препарати омели. Та все ж, за висновками Американського онкологічного товариства, поки що переконливих доказів того, що препарати омели справді подовжують тривалість і покращують якість життя хворих на рак, немає. Проте, як ми вже згадували, в лабораторних експериментах екстракти омели показали вплив на імунну систему і свою здатність вбивати деякі види ракових клітин. Тому остання крапка у дискусії про доцільність чи недоцільність омелотерапії раку все ще не поставлена. Посилання на кілька наукових публікацій з цієї тематики ми залишимо в описі.
Дякуємо за інтерес до наших відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Підтримуйте наших захисників і волонтерів. Все буде Україна!
До зустрічі!